Вітаю, друзі! Чи варто українцям їхати в Канаду в 2024 році? Сьогодні ми з вами спробуємо в цьому розібратись. Так, чи варто їхати, а якщо варто, то кому варто їхати в Канаду в 2024 році? Але перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього відео, так, і з'ясуємо, чи варто конкретно вам їхати чи ні, я хочу попросити вас, як завжди, підтримати це відео вашими вподобайчиками і підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи збираєтесь ви їхати в Канаду, чи ви вже були в Канаді і поїхали з Канади, чи ви в Канаді і вам подобається, або чи ви взагалі не збираєтесь їхати в Канаду. До речі, про те, як приїхати в Канаду, я розповів в моєму попередньому відео. Там я розказав всі можливі способи для українців, які існують зараз, по яким українці можуть приїхати в Канаду у 2024 році. Якщо ви шукаєте таку інформацію, будь ласка, подивіться моє попереднє відео. Так ось, що стосується конкретно вас, чи їхати вам в Канаду чи ні. Спершу давайте з'ясуємо, що таке Канада. Так? Я це казав багато разів. Українці мені не вірили, але врешті-решт українці це зрозуміли, що я був правий. Канада – це країна емігрантів і країна, побудована емігрантами. Так? Є два світогляда. От у людей, які їздять по різним країнам, є в основному два світогляда. Це іммігранти і заробітчани. Оба світогляди класні, я не маю нічого проти ані заробітчан, ані проти емігрантів. Просто треба зрозуміти, що є різниця між світоглядом заробітчан і підходу до життя заробітчан, і світоглядом і підходу до життя емігрантів. Так? Так ось, Канада – це країна для емігрантів. Канада відрізняється від Європи, Канада відрізняється від Сполучених Штатів Америки. До речі, Європа і Сполучені Штати Америки – це країни, побудовані саме для заробітчан, так, більше, а не для емігрантів. В чому суттєва різниця? Різниця в тому, що для країни, які побудовані для заробітчан і в яких все налаштовано для заробітчан, в таких країнах є можливість швидко заробити гроші. Так? Тобто можна швидко заробити гроші, але немає якихось прям таких далеких перспектив. Тобто це класний такий підхід для людей, які не планують своє життя там на 5, 10, 15 років наперед, там не планують свою старість, пенсію, а люди хочуть жити сьогоднішнім днем. Знов таки кажу, це класно, це зрозуміло, нічого в цьому немає поганого. Так? Просто це різні підходи. Так ось, Канада, вона не про те. Ви не зможете приїхати в Канаду і швидко рубанути бабла. Так? Ну, дехто зможе, звісно.
Є люди різні, є унікуми, але у переважній більшості людей це не буде. Так, Канада – це проект, довгостроковий такий проект. Канада – це про стабільність, поступовий розвиток. І ось коли ви прийдете до пенсії, скажімо так, то на пенсію у вас буде багато різних соціальних підтримок, буде безкоштовна медицина, буде виплачене житло, тобто буде нормальне життя, спокійне, так? А урвати грошей зараз і потім кудись поїхати в інше місце – це не про Канаду, так? Тобто я хочу до вас донести, щоб ви це зрозуміли, тому що багато українців, яким не підійшла Канада, вона не зайшла, так? Вони приїжджали сюди саме зі світоглядом заробітчанина. Тобто вони порівнюють свій досвід у Європі, приїжджають тут зовсім інше, і це розочаровує. Так? В такому випадку краще дивитися на Сполучені Штати Америки. Мені дуже сподобався один ролик, мені потрапив на очі в Тіктоці. Там хлопець, українець, він поїхав з Канади. І ось він розповідав, чому він поїхав з Канади. І він класно все це прям так висловив. Він каже, знаєте, Канада класна країна, в Канаді все класно, в Канаді все нормально. Але до Канади треба ретельно готуватись. Так? Він каже, але я готувався як студент, так? Тобто я готувався як студент перед іспитами, тобто остання ніч перед іспитами я готувався. Для Канади це не підходить. Тобто для Канади треба розуміти, що в Канаді ви не зможете вистрелити без мови, вам треба місцевий досвід, тут досить важко будувати бізнес з нуля, тобто це займає багато часу, поки ви наб'єте собі контакти і все це таке інше. Так? Тобто Канада, вона про таке поступовий розвиток, поступове зростання, ну і про дуже класну підготовку до життя в Канаді. Так? Я вже вам розповідав багато разів, що я персонально готовився до переїзду до Канади декілька років. І це чому, переїхавши в Канаду, ну, в мене все пішло нормально. Тьфу-тьфу-тьфу, сразу так я і працював по своїй професії, і, ну, в принципі, заробітні плати нормально, і дітям зміг допомогти, і розібрався, як що тут до чого досить швидко. Тобто до Канади треба готуватись. Тепер давайте ми з вами відповімо на питання, а чи варто саме вам, так, от прям вам зараз їхати в Канаду? От конкретно вам, конкретно тобі, мій глядач, чи варто їхати в Канаду зараз чи ні? І тут я хочу сказати, що це рішення треба приймати тільки тобі самому, так? Тобто тобі треба Зважити, тобі треба зрозуміти, <clears throat> які в тебе в житті є пріоритети. Якщо ти хочеш жити сьогодні, якщо ти не дивишся далеко на перспективу, якщо у людини mindset заробітчанина, то кажу сразу, в Канаді тобі не сподобається. В Канаді Канада тебе розочарує, в Канаді ти будеш битись головою об стіну і не зможеш її пробивати, тобто ти не зможеш зрозуміти, як живе ця країна. Але якщо ти живеш думками наперед, будуєш своє майбутнє поступово, і ти згоден сьогодні десь трошки щось втратити, але пізніше на довгостроковій базі потім це наверстати і навіть перегнати, так, то в такому разі Канада для тебе. В такому разі Канада тебе не розочарує і тобі сподобається в Канаді. Друзі, ще раз нагадую, що якщо ви шукаєте інформацію, як вам переїхати в Канаду зараз, на моєму каналі є таке відео, ну і посилання буде десь зараз тут або тут, як перейти на те відео і подивитись. Так? Ще раз хочу вас попросити підтримати це відео вашими вподобаєчками. Будь ласка, поставте вподобаєчки. І ще раз хочу вас попросити підписатись на мій канал. Будь ласка, підтримайте україномовний контент. Ну, до речі, ну як співають пташки для вас, а? Ну це ж вони для вас співають, друзі, для ваших вподобайчик і для ваших підписочок, так? До речі, на наступній неділі я зроблю тур, так, багато людей мене просить показати дачу, зробити відео про дачу, зробити відеоогляд. Вже тут починає все зеленіти, виглядати непогано, і я зроблю такий відеоогляд для вас, покажу вам, ну і розповім, скільки мені це коштувало, як я це придбав, чому я це придбав, все вам розповім. Отже, підписатися на каналчик і колокольчик не забудьте, так, дзвіночок, щоб не пропустити корисне відео. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!